Ні, ну то що, як то кажуть, під'їхав прямо до самої хати. Здорово. Відкривай калітку. Ще нема, зараз зробимо. Цепляй вірьовку до машини. Зараз зробимо ворота. Люлька вирішила мене на збалансований корм перевести. Ви бачите, що я вечором овочі їм і печінку, бо вона багата на ці вітаміни. Да?
Да, А.
І там Б, В, Г, Д. І дешевше, чим м'ясо стоїть. Отак от. І за цього ми її їмо. Їдемо на Вадо-Лігурі. Ну, в смысле, я і ви. Більше з нами ніхто не їде. Ну, це вже як правило. Все. Короче, ви вже тут зі мною їздили, але думаю, включу вам ще раз. Поки, підождіть, я перейду на режим стабілізації. Так от буде краще. Думаю, вас не буде не так трусить, але ж ще було б краще не в тунелях їхати, да? Зараз виїдемо. Тут треба не забути на обратній дорозі включити камеру. Дуже гарно. Але ж я як їду. А, ну і море вам не видно. Ну нічого. Ну, знайте, що з лівої сторони ми їдемо всю дорогу вдоль моря. Ну, ті, хто місні, або хто тут бував, ті знають, що ми їдемо всю дорогу, дивимось на море. Верніше, той, хто їде збоку, той, хто їде за рулем, дивиться на дорогу. Ну і то не завжди, я дивлюсь на море, наприклад. Що там на ту дорогу дивитися, вона все одно асфальтирована і прямо все время. Ой, короче. А от на обратному путі, як їдеш, то дуже красиво. Але ж я вже, мабуть, назад буду їхати як вижатий лимон, потому що помимо того, що стандартно треба зробити, і ще зверху ще список написали, що треба ще зробити. І хтось колись сказав, тобі планку будуть повишати в плані роботи. Ну, я вам скажу, що я можу її взяти і понизити, але поки я того не роблю. Так, інтересно виходить, коли ми робимо щось з Лукою вдвох, що б ми там не робили, ми можемо як ті чи лесники, там фару міняти, там, чи шланга одного 3 дня вдвох. І там ніколи ніхто нікуди не спішить. Тобто зробили, зробили, не зробили, нічого страшного, зробимо завтра. А от як я кудись їду сам щось робити, то оце все і плюс ще щось обов'язково треба закінчити сьогодні. Я якби не жалуюсь, понимаете, я ж теж парень не глупий, скажімо так, я можу Приїхати з командировки не через 8 часов, як длиться робочий день, а через 12 або навіть через 13. Я вже так робив колись. От. Головне, щоб телефон не сів, а зарядка в машині є. Ну і потім же ж понімають, що або я буду заробляти тройну зарплату за день, от, або не будуть, ну, не будуть таких об'ємів навалювати. Ну і все. Так що. Да, включив вам камеру, чуєте, коли нема нічого цікавого. Автовоз попереду, тунелі. А де ж це ці? Це, мабуть, ближче туди вже до Вадо-Лігурі. Ну нічого, хтось мені писав, що любить зі мною кататися, то. Ну, по-моєму, десь зараз. Ну, погодка, конечно. Вітерець, правда, ну. Ну нічого. А море тихесеньке, спокійнесеньке. Як цей вітер дує так, що дує тільки тут, на морі не дує. Ні, тут щось такий ремонт дороги глобальний затіяли. Ладно. Отключаюсь, буде щось прикольне. Включусь. Хтось колись мені написав, ну я і теж замітив, що 3 года я їжджу вже, все буде як по цій дорозі. От, і 3 года тут ну, кусками на кожному на участках проводяться дорожні ці роботи, ремонт асфальту, все остальне. Поза, особливо відколи той мост впав в Генуї, все, тепер тут ремонтується, тільки закончили цю сторону, перейшли на ту. Закончили ту, вернулися знов на цю. Але асфальт дійсно такий, знаєте, я вам скажу, що хоч яйце коти. От. Зараз уже коли трошки попривик, то навіть тако легенько десь качне, та й думаєш, що таке, о, обганяємо ще одного нашого сотрудничка. Цей. Думаєш, що це таке, що це за ями, а потім згадуєш, які ями у нас і то є. Але оце да, дійсно, скільки не їдеш, все время вони щось ремонтують. Для чого я це? Бачите, все-таки навіть не вміючи толком щось зробити один раз, от, або навіть якось неякісний асфальт, би я сказав, у них, чи що. От. Але все одно ці податки, які ми платимо тут за ці платні дороги і все остальне, вони йдуть на ці ремонт цих доріг. От. Оце що приємно радує. Да, конечно, качество асфальту, наверное, желає кращого, потому що, що не кажи, а нашому асфальту Та навіть не то, що нашому асфальту. Зараз який кладуть асфальт, він тоже ходить. Ну, якщо, конечно, нормально. От в Херсоні, о, та, в начале, наверное, 2000-х поклали той якийсь німецький чи що, то тоді станок, той машина приїхала, що вона там тут знімає, там кладе, тоді ще ми що, диковинка, ми ходили як в зоопарк на це зрелище подивитися. То вони той асфальт як поклали, то я пам'ятаю потім ще, ох ти що, ну, він тримався, йо-майо. Ось все красиве місце. Видно вам ёлочки. Да. Тут ось де-не-де, та й тако буває, чуєте, по бусу даже трухане. Ну, все одно це ж не ями, не колдойоби якісь, що аж гулі видуває на колеса. Я пам'ятаю, колись на нашому елітному участку дорог, так скажем, коли їздили в Коржі на роботу туди, на вахту, комбікорм робити. Я їхав за рулем і на цьому отрезку Київ-Бориспіль зловив таку яму, що аж переднім бампером. А їхали, що куняли всі, знаєте, та і я собі тоже щось привтикнув, тим більше, що думаю, так тут же ж цих, скільки там, я не пам'ятаю вже кілометрів, там же ж асфальт хоч яйце должно бути коти, як ото кажуть. А таку яму, то вже не яма, то якась могила була. Зловив, що я скажу, і диска погнув трохи, і переднім бампером достав до асфальта, і, короче, і гулю на колесі вибило. Та й таке. То в Італії, звісно, порівняно з цим всім ділом, то дороги краще. Ладно, що я вам вже по 50 разів одне й те саме повторюю. Бо мені скучно, я щось не проснувся, не виспався, та й їхати одному співати італійські пісні я ще не начав, бо, ну, обычно я вообще, конечно, зранку не співаю, бо я трезвый. І от, надо якось це діло поправити. Або не будь зранку трезвым, або вчити італійські пісні, не знаю. Ой, короче. Ладно, буду їхати далі, я позіхати. А ви дивіться внимательно на дорогу. Бандочка, я не знаю, що там на завтра обіцяють синоптики. Но повірте мені, що я на завтра об'являю цю алерту Россо, ну, то есть штормове попередження не тільки в Лігурії, не тільки в Італії, а в усьому світі. Значить, приїжджаю в Вадо-Лігурі. Я не знаю, хто кому тут люлей вставляв, але я таке наблюдаю вперше, щоб в моторі було масло, щоб в системі охлаждения була жидкость. Масло, я вам скажу, ну, має бути півкорита. Тут і воно повне, да, воно чорне, воно страшне, але це вже моя задача його вчасно міняти. А я міняю тоді, коли мені скажуть. От.
Тобто не мінялося воно давно, відкатало, наверное, дай Боже, я вже не пам'ятаю, коли я. Хоча не так давно, по-моєму, я її робив тут, це тальяндо, але сам два уровня масла. Ну це теж, це все хорошо, масло, може, це хтось, я чи Лука приїжджав, там доливали. Це, ну, це. Всі уровні, всі жидка, але ми все время приїжджаємо і все время доливаємо. По 15, по 10, туди 15, туди 10, там 5, мінімум, короче. А це приїхав як зливати, та й все є. Але це не саме головне, ребята. Ви гляньте тільки в цю кабіну. Тут чисто. Ні, ну є пилюка, звісно, не без того, але через вікна хоч щось видно. На полу можна пройти. Що це буде? Що це буде, я не знаю. Бувало таке, що я сюди приїду, поприбираю, знаєте, вилижу ту кабіну. Ну, думаю, ладно, знаєте. Може, хоч колись, знаєте, не раз, не сьогодні, не зараз, ну але совість колись замучує. Бачите, мабуть, сработало. Ну, я не уверен, що це із-за того, що я там прибрав. Але тако сьогодні поприбирав, через 2 дні опять дзвонять там приїхати, ну, по мелочам якусь поломку зробити. А я знаю, що я ту кабіну видраїв як рідненьку. Залазиш, а там уже все. Ну, таке ощущение, що я не знаю, там демони совокуплялись, знаєте. О. Короче, молодцы. Так, є золоте правило. Зливати масло до того, як поїв. Застряю я все равно. Надо Юлі сказати, хай сади мене на дієту. Ви поняли? То есть, і що саме обідне, туди-то я пролазю, а назад вилізти не можу. Ну, я вже розумніший трошки, я вже залазю не повністю, так, щоб хоча б ноги стирчали, щоб потім, якщо що, хай мене заметять. Бо буду лежати, поки сам не схудну. Ну, да, проблемка. Не, ну це ще плюс гамісти, конечно. Надо, щоб вони вчасно резину міняли. Коли Валера на новій резині, я навіть не шукаю ці лючки, виїмки, поняли, щоб під нього залізти. Залазю нормально, у мене ось мерка ця, висока каністра. Якщо вона проходить, значить і я проходжу. Якщо вона ось не проходить, значить і я не проходжу. От. Да. Так що ті, що пишуть, що в мене вже морда в екран не влазить, то нічого страшного, то мене не безпокоїть. А от то, що я під Валерою застряю, як Вінні-Пух, то вже біда. Зараз ще хочу вам показати, не знаю, звісно, на що воно вам, але мені кожен раз, як я їду робити якийсь ремонт, ох і вітер. Кожен раз, ти ж не забувай там по возможності нормально мастить. А я сьогодні, коли розбирав, там знімав фільтра, я обратив внимание, що фільтр Ну, на дизель фільтр стоїть не такий, як ми завжди ставимо. Я потім згадую, що це ще було холодно, я з Матео сюди приїжджав, ми щось ми робили, цей фільтр протікав, ми його міняли. Ото відтоді, мабуть, це ще до моїх всіх відпусток, до моїх всіх отих покупок, ну, болячок, шмалячок. Коротше, каже, треба мастити. Ви будете, тут уже зеркало, тут, мабуть, ото я останній раз зимою прошлу як мастив, то оце воно і мастилося. Ну, головне про це говорити все время, що от, не забувай, це перше діло. Ну, а я вам скажу, що ці Валери сюди до них навідуються, там, якщо не я, то хтось там другий постійно. Ну, раз на тиждень точно, бо це динозаври, які вже, ну все, своє від'їздили давно. Ой, не забувай мастить. Не забуваю, зараз помастю.